З чого складається наша ДНК? 5 елементів: водень, вуглець, азот, фосфор та кисень. Знаєте, як вони розташовані? Фосфор в центрі 4 атомів кисню, потім ще фосфор та 2 атоми кисню. Це опори подвійної спіралі, як східці драбини, чи не так? Аденін, гуанін, цитозин та тимін. А, Г, С, Т. Раніше думали, що тіло передає енергію через електрику. Наразі з'ясовано, що через частоту. І знаєте, як звучить водень? Нота мі та жовтий колір. Кисень, шартрез, нота фа чи фа дієз. Вуглець теж нота мі і теж жовтий. Азот – це нота сіль. Ось що дає справжня фізика. Вважалось, що інформація передається електрично. Але ось питання, чи бувало з вами на тусовці з друзями, що заграла музика, і ви такі ого, і всі раптом пожвавішали і запалили.
Okay, let's go.
Коли звучить така музика, наша ДНК начебто стискається. У кожного з нас є своя особлива мелодія, своя шкала у геномі. І коли ця мелодія грає, коли звучить ваша особиста резонансна частота, знаєте, що відбувається? Ваша ДНК тріумфує і переповнюється енергією. Все інше відходить на другий план. Відбувається гармонійна розбудова хвиль.